Всім привіт! Це проект «Кодекс воїнів світла», і сьогодні ми говоримо про правила війни та чому їх слід дотримуватись. З нами сьогодні військовий парамедик ТАЙРА.
Вітаю.
Війна завжди про втрати. Солдати хворіють, отримують поранення, гинуть. І сьогодні поговоримо про поводження з тими, хто вибув зі строю через поранення, хворобу чи загинув. Міжнародне гуманітарне право та міжнародний рух Червоного Хреста розпочався саме через турботу про поранених і хворих на полі бою. Першим, кого намагається захистити МГП, є саме солдат, бо до 19 століття більшість солдатів гинули не безпосередньо в бою, а через багато годин чи навіть днів після бою від елементарної відсутності медичної допомоги. Солдатів косили інфекційні захворювання, такі як чума, тиф, холера та інші, бо збереження життя та здоров'я солдата загалом не було пріоритетом командування. І не було ніяких медиків, парамедиків. Ну і про протокол «Марш» ніхто теж не чув, а скоріше за все не розуміли, навіщо взагалі навчати бійців, відволікаючи їх від вивчення прийомів зі зброєю. Знадобилось багато роботи, щоб у діючих арміях замість полкових лікарів, яким було легше відрізати пораненому ногу, ніж лікувати її, з'явилися розвинені медичні служби. Тому, коли ми говоримо про захист поранених та хворих, ми говоримо в першу чергу про своїх та право пораненого чи хворого солдата отримати медичну допомогу від своєї армії.
Але також ці правила стосуються і солдатів противника. Коли солдат противника через поранення чи хворобу вибув зі строю і більше не веде бойових дій, то він перестає бути законною ціллю. Це правило без виключень, але, на жаль, це правило надто часто порушується у всіх війнах. Чому? На поранених та хворих легко, наприклад, вимістити ненависть, або їх просто нема чим годувати чи лікувати, і вони стають тягарем, або для того, щоб пограбувати. Варіантів маса, але їх всіх об'єднує те, що озброєні люди, здатні вести бойові дії, вбивають беззбройних людей, що не здатні вести бойові дії. Тобто такий вчинок в будь-якому випадку негідний. Перемогти озброєного ворога в чесному бою одне, вбити беззбройного, який не може відповісти, це геть інше. Звісно, поранений чи хворий солдат противника все одно солдат, і його можна, скажімо, взяти в полон, можна забрати в нього зброю, можна передати його в руки системи правосуддя в разі скоєння ним злочинів, а от просто взяти та вбити на місці – це вже воєнний злочин. Важливо, що вбивати не можна лише того, хто не веде бойових дій або не здатний їх вести. Звичайно, якщо поранений противник продовжує стріляти, то він веде бойові дії, а значить є комбатантом та законною ціллю. Те саме, якщо в нього хвороба, яка не виключає ведення бойових дій. Наприклад, він застужений, але продовжує стояти на позиціях.
Коли ми говоримо про поранених і хворих, то мається на увазі певне достатньо серйозне поранення чи хвороба, які виводять солдата зі строю настільки, що він не може воювати.
Найперша Женевська конвенція 1864 року була саме про поліпшення долі поранених і хворих на полі бою. Зараз в силі осучаснена версія 1949 року, доповнена додатковими протоколами 1977 року. Загальне правило таке: основний склад Збройних сил та особи, які супроводжують Збройні сили, якщо вони є пораненими чи хворими, повинні користуватися повагою, захистом за будь-яких обставин. Як до своїх поранених і хворих, так і до поранених хворих противника слід ставитися без дискримінації і насильства. Їх забороняється вбивати, піддавати тортурам, медичним дослідам, умисно залишати без медичної допомоги. Якщо поранені чи хворі військовослужбовці потрапляють у владу противника, то вони вважаються військовополоненими і підлягають захисту як військовополонені. Під час бою або негайно після його завершення слід вживати всіх можливих заходів для розшуку та збору поранених і хворих, як своїх, так і противника. Їх слід захищати від мародерства та поганого ставлення, забезпечувати їм належний догляд. Якщо є можливість, слід укладати короткочасні перемир'я для збору поранених і хворих. За необхідності військові можуть звертатися з закликом до цивільних, аби ті допомагали їм збирати та надавати допомогу пораненим на полі бою, але цивільних не можна примушувати до цього, оскільки знаходження цивільних на полі бою завжди є ризиком для них. Також слід допускати діяльність будь-яких міжнародних та національних організацій, які допомагають пораненим на полі бою. Нікого не можна карати за надання допомоги пораненим чи хворим. Тобто, якщо в будинку мирного мешканця знайшлися поранені противника, за якими цивільна особа доглядає, це не може розцінюватися, скажімо, як колабораціонізм.
Зрозуміло, що в ідеалі обов'язково перев'язати рани всім, але реальні обставини війни геть інше. Аптечок, препаратів, робочих рук, машин для евакуації ніколи не буває забагато. І як би сильно ми не хотіли, може бути так, що нема чим рятувати своїх поранених, не кажучи вже про поранених та хворих противника. Тут важливо розуміти, що йдеться про так званий обов'язок поведінки, а не обов'язок результату. Тобто сторони повинні вжити всіх практично можливих заходів, які доступні їм в цей момент.
Може бути так, що пораненого просто неможливо забрати, бо на місці тривають бойові дії. Може бути так, що пораненого неможливо врятувати. Немає обов'язку рятувати взагалі всіх поранених, своїх і противника. Є обов'язок докласти до цього всіх можливих зусиль. Цьому слугує ще два правила. По-перше, пріоритетність в наданні медичної та домедичної допомоги визначається лише медичними показниками. Тобто військове звання, важливість бійця для підрозділу, навіть належність його до ворожої сторони не повинні братися до уваги. Має значення лише терміновість медичної допомоги для кожного пораненого. По-друге, буває так, що при відступі поранених просто неможливо вивезти. Жахлива ситуація, але в такому випадку сторона, що відступає, повинна, якщо є така можливість, залишити для лікування цих поранених достатню кількість обладнання та медикаментів. Також поранених можна передати на піклування місцевим мешканцям, знов-таки залишивши для цього достатні засоби. Так, є ризик, що противник може не дотримуватися правил війни і поранених доб'є. На цій війні таке трапляється неодноразово, але вбити пораненого чи хворого – воєнний злочин. Між тим, якщо є хоч мінімальний шанс вижити, пораненому треба його надати разом із засобами, що забезпечать таке виживання.
Ну і нарешті, якщо солдат загинув на полі бою, помер від поранення чи в полоні, він має право на гідне поховання. Прийшли часи, коли загиблих скидали в першу ліпшу яму і називали це братська могила. В українській армії кожного загиблого ховають з належною шаною. Звісно, не завжди є можливість одразу забрати загиблого з поля бою чи ідентифікувати його. Для цього існують процедури пошуку, впізнання, ідентифікації за ДНК. Поховання за можливості слід забезпечувати відповідно до законів релігії, якої дотримувався загиблий. В українській армії, наприклад, передбачаються окремі набори ритуальних предметів для християн та мусульман, хоча це, звісно, не відображає потреб представників всіх релігій, що б'ються за нашу державу. Ну, є над чим працювати. Обов'язок гідного поховання стосується також і солдатів противника. Україна виконує ці зобов'язання і зберігає та упізнає тіла загиблих російських солдатів, за можливості передає їх родичам. Ще в травні 2022 року радник міністра внутрішніх справ України Віктор Андрусів казав, що до правоохоронних органів України надійшли десятки Тисяч звернень від родин російських військовослужбовців, які що раптово перестали виходити на зв'язок в Україні. В будь-якому разі варто робити все можливе, аби гідно поховати своїх загиблих та подбати про загиблих солдатів противника. Залишайтеся на світлій стороні, нехай Кодекс воїнів світла мотивує нас бути кращими людьми, рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, та запобігати воєнним злочинам.